Ім'я Валентина Новікова вписане в історію спеціалізованої дитячо-юнацької школи «Кривбас вісімдесят чотири» та загалом розвитку дитячого футболу у місті. В останні роки життя він керував міською федерацією футболу та працював на успіх юних поціновувачів гри мільйонів.
Валентин Николаевич был создателем детско-юношеского футбола на Криворожье. Он его сделал четким, конкретным. Он порасписывал все методики по возрастам, по направлениям тренировок: скоростная, скоростная выносливость, выносливость.
Пам'ять відомого футбольного функціонера місто вже вчетверте вшановує дитячим турніром. Його організатори – міський департамент сім'ї, молоді та спорту та колишні вихованці Валентина Новікова. Змагання проходять на полі зі штучним покриттям ДЮСШ номер один.
Он всегда еще в семидесятые годы мечтал, чтобы вот такое поле здесь было. А мы играли на, на гаревом поле. А тут сейчас деткам такие условия, стоишь и аж ноги у самого, понимаешь, <laughs> заводятся, чтобы здесь побегать.
Цьогорічний турнір пам'яті Валентина Новікова об'єднав дев'ять дитячих команд.
Змагання проводилися в трьох групах. В групах було по три команди. Переможці груп виходили до фіналу.
У фіналі зустрілися дві команди футбольної академії «Кривбас». Юнаки одинадцяти років з'ясовували стосунки зі своїми дванадцятирічними опонентами.
В сьогоднішній грі мені подобалось, як ми боролись. Вдалося пресингувати їх. В другому таймі почали вже бити їм. Ну, і задачі тренера зроблені були.
У непоступливому протистоянні було забито п'ять голів. З рахунком три два переможцями турніру стали гравці футбольної академії «Кривбас» дві тисячі одинадцятого року народження.
Мы играли хорошо, и соперники тоже хорошо играли. Где-то кто-то выстоял, кто-то не выстоял. Боролись до конца и выиграли эту, этот финал.
Дуже гарний турнір, він показав нам е, е, наші помилки, е, показав наші си- сильні сторони, слабкі сторони, е, розкрив нових футболістів. Е, Тому цей турнір дуже, дуже потрібний, дуже гарно проведений і нам дуже подобалося.
Бронзові нагороди турніру виборов колектив третьої спортивної школи. У п'яти номінаціях кращим воротарем визнано Тараса Єрешка з ДЮСШ номер три. А статуетки кращих захисників, нападників, гравців та бомбардирів отримали відповідно Лев Перець, Павло Деркач, Олександр Оніщук та Денис Головко із Кривбасу. Перехідний кубок з фотографією Валентина Новікова зберігатимуть до наступного року вихованці Віктора Бакума. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.